Вітаю! Відеоурок з історії України на тему «Суспільно-політичне життя тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий». Ми сьогодні з вами починаємо вивчати наступний історичний період одинадцятого класу, який хронологічно фіксується як тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Ми на першому році записували цей період як Україна в період десталінізації. Отже, сьогодні ми поговоримо, яким була суспільно-політичне становище в цей період, от які особливості, які підводні камені і так далі. Значить, з чого потрібно почати? Перехід до нового періоду пов'язаний з подією, яка називається смерть Сталіна. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року відбулася смерть Сталіна. Навколо цієї події на сьогоднішній день ще точиться серед істориків незрозумілості в плані того, чому помер. Є версія, що там отруїли. Ну, про це сьогодні не будемо казати. Значить, після смерті Сталіна, зрозуміло, стало питання, хто замінить його на посаді керівника Радянського Союзу. І тут у нас виникає два табори, які між собою чинили, скажімо так, оцю політичну боротьбу. Перший табір – це правоохоронні органи на чолі з Лаврентієм Берієм. Я вам нагадаю, що Лаврентій Берія, він керував Народним комісаріатом внутрішніх справ, і всі інші правоохоронні органи були під його керівництвом, і він, враховуючи це, хотів захопити владу і вчинити державний переворот і встановити свою диктатуру. Яким чином він почав підготовку ґрунту? Він почав на обласні, особливо це в Україні було, на обласні посади обласних ен ка ве, ну не ен ка ве ес, а этих, ем ге, ем де бе, Міністерство державної безпеки. Він почав своїх людей ставити, і це, зрозуміло, викликало незадоволення партійно-державної номенклатури, яку очолював Микита Хрущов. От Хрущов звинувачує Берію в тому, що він хоче узурпувати владу, встановити свою одноосібне правління і так далі. Ну і з часом Берію звинувачують в антидержавній діяльності і його арештовують. Ну і на оцій хвилі новим лідером Радянського Союзу стає цей Микита Хрущов. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік він займав посаду генерального секретаря Це Ка ка пе ер ес. Нагадую, Це Ка розшифровується як Центральний комітет, ка пе ер ес – це Комуністична партія Радянського Союзу. Тобто Хрущов керував Радянським Союзом. От, всім радянським, величезним Радянським Союзом.
Це його е, світлина. Вот. Значить, період правління Хрущова неофіційно називається відлига. Фразу «відлига» в своєму творі використав Ілля Еренбург. От, що таке відлига? По-російськи це оттепель. Це коли у нас стане сніг, вилазить перша зелена травушка, починають там всякі ландиші квітнути і так далі. Тобто це проки, про, прокидання або зародження нового життя. Вот, повторюсь, це неофіційна назва, але в народі її часто використовували. Які були складові десталіні... Ой, вибачте, які були складові або характерні риси цієї відлиги? Перше і найголовніше – це десталінізація. Це процес очищення радянського суспільства від характерних ознак сталінського режиму. Зверну вашу увагу на фразу «від характерних ознак», тобто не, не від усіх ознак, а від найбільш таких одіозних, яскравих. Ну, про десталінізацію сьогодні пізніше. Друга риса відлиги – це лібералізація. Це послаблення державного контролю над усіма сферами життя. Ліберо – це свобода. І демократизація, тобто надання певних прав і свобод. Е, вот. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік у нас період відлиги був достатньо спокійний, але на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, в лютому місяці, відбувся двадцятий з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу. І на цьому з'їзді е- виступив з доповіддю Хрущов. Доповідь називалась «Про культ особи та її наслідки». І ось на оці, в цій доповіді Хрущов почав вперше в історії відкрито критикувати сталінську політику. І ось оцей процес, який започаткований оцим двадцятим з'їздом, отримав назву десталінізація. Е, вот, зараз ми поговоримо про основні риси. Отже, перша риса десталінізації – це ліквідація системи ГУЛАГ. Я вам нагадаю, фраза ГУЛАГ, верніше абревіатура ГУЛАГ розшифровується як по-русски «Главное управление лагерей». Це виправничі трудові табори. Ну, по-українськи ГУТАБ. Главне, головне управління таборів, але ну, я зверну, звертав увагу, коли в З Н О тести щодо питання про ГУЛАГ, вони пишуть, вони маються на увазі автори тестів, пишуть російську абревіатуру ГУЛАГ. Вот. Що взагалі система ГУЛАГ – це достатньо розгалуджена система виправничо-трудових лагерів, таборів, вибачте, складалася, складався ГУЛАГ з чотириста сімдесят шість, уявіть собі, тільки чотириста сімдесят шість Е, виправничо-трудових таборів. В цих таборах знаходилися десятки мільйонів радянських громадян. От, поштовхом до ліквідації системи ГУЛАГу стали якраз повстання політичних в'язнів в таборах. Так зване Кенгірське повстання, Норільське повстання, Воркутинське повстання. Це територія е, тоді півночі Радянського Союзу, зараз це територія е, півночі Російської Федерації. Значить, е, взагалі в ГУЛАГах, в цих виправничо-трудових таборах сиділи е, ну, якби люди, які можна поділити на два, скажімо так, ну, на два види, вибачте. Це політичні в'язні, це ті, кого звинувачували в антирадянській діяльності, дев'яносто відсотків, а то, можливо, сто відсотків цих політичних в'язнів, вони по факту були невиновні. Не, от, вони не чинили того, що їм там інкримінував е, суд. А іншу частину е, в'язнів складали кримінальний елемент, так звані урки. Е, вот. І саме повстання політв'язнів штовхнуло е, Хрущова і взагалі радянське керівництво на ліквідацію цього ГУЛАГу. Вот, політв'язні і кримінальний елемент, вони між собою не е, нормально відносилися, у них постійні були суперечки. Е, вот, тому повторюсь, і важливу роль в цих повстаннях політв'язнів отримав, верніше не отримали, відігравали українці. Українці. І от з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік були оці всі повстання, які потім в п'ятдесят шостому році штовхнули до ліквідації ГУЛАГу. Друга риса десталінізації – це амністія, а також реабілітація незаконно засуджених. Що таке амністія? Це просто скасування строку. А реабілітація – це не тільки скасування оцього відробіткового сроку, який потрібно було відробити в цих таборах, а і відновлення в колишній посаді, відновлення досягнень, наприклад, якісь там грамоти, звання, медалі і так далі. Ну, про реабілітацію трошки пізніше. Ще однією складовою десталінізації це була реформа силових структур. І найголовніше – це запровадження в їх діяльність принципів законності. Я вам нагадаю, що в тридцятих роках ніяким, ніякої законності в винесенні е, судових вироків не було. Е, всі судові вироки е, виносилися не з дотриманням якогось законодавства. Е, ось, але тепер з п'ятдесят шостого року у нас обов'язковим є принцип законності. Тобто у нас відбувається якийсь, ну, скажімо так, оцей момент демократизації. Далі.
Розширення прав і повноважень союзних республік. Я вам нагадаю, що Радянський Союз – це п'ятнадцять союзних республік, от Україна одна з них. От, в даному випадку, які права і повноваження отримали республіки? Ну, наприклад, формування місцевого бюджету. В нашому випадку вирішував Київ, а не Москва. Також забезпечення матеріально-технічною базою розвитку е, економіки, ми про це на наступному році будемо казати, теж е, клалося на плечі місцевої київської партійної верхівки. Е, І остання риса – зростання кількості українців у партійно-державних органах. Я вам казав в десятому класі, що всі партійні державні органи в Україні очолювані були не українцями за походженням. Хто завгодно – румуни, білоруси, ой, білоруси, болгари, зрозуміло, росіяни. Але зараз збільшується кількість, збільшується кількість. Вот, і я в кінці, в кінці сьогоднішнього уроку скажу, що, ну, потім скажу, як звали першого українця на посаді керівника Української комуністичної партії. Ось це основні риси десталінізації. Вот. Тепер щодо цієї політичної реабілітації. Ще раз, да, що таке політична реабілітація? Це процес відновлення справедливості щодо незаконно репресованих осіб. На жаль, відновлення цієї справедливості відбувалося дуже часто, коли вже людина померла або, або була розстріляна і так далі. Тобто, так, так би мовити, посмертно. Період реабілітації мав, верніше, процес реабілітації мав два періоди. Перший період – це п'ятдесят третій п'ятдесят шостий, тобто від приходу до влади Хрущова до е, двадцятого з'їзду. Тут що відбувалося? Амністія засуджених до п'яти років, а це вважалося дрібне порушення Кримінального кодексу, а також е, ті, хто був ув'язнений за посадові та господарські злочини. А ось з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по п'ятдесят дев'ятий відбувалася загальна реабілітація, в першу чергу, всіх партійних і культурних діячів. Це по, загалом по Радянському Союзу, але ми зараз скажемо про Україну. Ну і загалом було реабілітовано, ви бачите, п'ятдесят вісім відсотків. Це не так багато, тому що десь залишилися сорок два, ми про це поговоримо. І якщо казати про кількість, це два цілих шість десятих мільйонів осіб. Значить, ви повинні розуміти, що це політика десталінізації, вона не була повністю реалізована. Вона була, як би вам сказати, мала суперечності в собі, вона була вот, е, ну, як би сказати, не повністю втілене в життя. Е, вот. І тому казати, да, Хрущов, скажімо так, молодець в тому, що він вперше підняв питання про ліквідацію всіх оцих наслідків, але ж ви повинні розуміти, що Хрущов сам був е, гвинтиком у тієї репресивної машини. І тому, якщо казати про сто відсотків десталінізації, то потрібно було і про себе, Хрущову про себе казати, як про людину, яка, скажімо так, була, приймала участь в цих, цих, извините, безпреділі, який робив Сталін і його керівництво. Тому, повторюю, він був процес суперечливий. В чому суперечливість найголовніше? Не підлягали реабілітації ціла купа людей, ціла купа категорій. Давайте розберемо. Ну, по-перше, не підлягали реабілітації ті, які були засуджені за український буржуазний націоналізм. Тобто ті, хто про, проявляв проукраїнські інтереси, ем, скажімо так, висказував ідею, да, що потрібно там якісь українські інтереси задовольняти, їх, зрозуміло, заарештовували, ув'язнювали або розстрілювали, але вони не підлягали реабілітації. Далі. Не підлягали реабілітації колабораціоністи. Я вам нагадаю, це ті, хто під час німецької окупації України підтримував німецьку адміністрацію, тобто ті, хто співробітничав з фашистами. Далі, діячі ОУН-УПА. Зрозуміло, що для радянської влади ОУН-УПА – це вороги, тому ні про яку реабілітацію, ні самих діячів, ні, пам'ятаєте, я вам казав, да, задепортовували родини діячів УПА, ні жодної людини не реабілітували. Далі, не були реабілітовані депортовані селяни під час колективізації. Е, вот, а це величезна кількість людей. Е, вот, чому селян не, не реабілітували? Тут залишається лише здогадуватися, тому що вони, ну, достатньо сильний опір радянській владі чинили під час колективізації, вот, і радянська влада, скажімо так, не могла їм пробачити це. Далі, депортовані кримські татари. Нагадаю, що в травні сорок четвертого року, коли радянська армія, радянські війська звільнили Кримський півострів, місцеве населення, в першу чергу кримських татар, було депортовано, там більше ста тисяч їх. Ну і депорт... реабілітація кримських татар депортованих відбулася вже наприкінці вісімдесятих років, ми про це будемо в другому семестрі казати. Також не були реабілітовані жертви політичних репресій до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого році. Справа в тому, що в грудні першого грудня тридцять четвертого року е, був вбитий один з найбільших е, товаришів, права рука Сталіна Сергій Кіров. І коли після цього вбивства Сталін почав розуміти, що е, його життя, ну, певній небезпеці підлягає, і тому з кінця тридцять четвертого року Сталін закручує гайки, посилює оцей репресивний механізм. От, і ми з вами казали, що піком цього репресивного механізму був тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тридцять восьмий рік, так званий рік великого терору. От, коли, починаючи від селян і закінчуючи партійними діячами, всі підлягали репресіям. Так ось, тих, тих, хто потрапив під репресії до тридцять четвертого року, не чіпали. А після тридцять четвертого року, коли посилюється цей репресивний апарат, ну, тих починають звільняти. От вам і приклад цієї непослідовності і суперечливості процесу, тому що якщо реабілітувати, то всіх. А тут ви бачите, скільки груп нереабілітованих персона-, персон. Далі. Е, нагадую, що найвищою посадою в Українській Республіці були так звані перші секретарі Це Ка Ка Пе У, Центрального комітету Комуністичної партії України. Під час десталінізації у нас Українську Республіку очолювало дві особи. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по п'ятдесят сьомий це був Олексій Кириченко. До речі, цей Кириченко – це перший українець на посаді першого секретаря. Він дуже жваво проводив, скажімо так, українізацію. От мається на увазі запровадження української мови в першу чергу в освіту. От. В п'ятдесят сьомому році його змінює Микола Підгорний, який до шістдесят третього року теж був першим секретарем. Ось такі основні моменти у нас суспільно-політичного життя в період правління Хрущова. На цьому все. Дякую за увагу.